Мені запрошення з вдячністю, звичайно, прийняв, як і кожен з нас присутніх, хто запрошений. І мене попередили. Тобто попросили, щоб я виступив із спогадами. І попередили про регламент 5 хвилин. Думаю, ну, я погодився. А сьогодні взяв альбом, який був випущений 29 грудня 1995 року, про відкриття цього майбутнього 52-го училища. І перегортаючи, у йому оказалась газета «Правда», це орган Центрального комітету Компартії КПРС, яка була присвячена її номер 19-й Всесоюзній партійній конференції. Трошки проглянув і бачу тут стаття «Мости», але вона на півполоси газетної, така дуже велика. Я про неї читати не буду, вкластись у 5 хвилин. А що писали тоді, редактор був тоді присутній газети «Правди» тут у нас в районі, і редактори, що вони писали про наш район, не буду говорити, а про училище. Я переводити не буду, ви знаєте, що газета «Правда» була на російській мові, а з мене переводчик такий, що Івченко, голова Нафтогазу бувший, зроду мене не взяв перекладачем в Москву, коли їхав договоритись про газ. Тому я <laughs> зачитаю на російській мові. А жизнь опять поставила руководство района перед выбором. С весной неотвратимо надвинулось давнее, у лапках, стихийное бедствие. Району не хватало 600 механизаторов. Построить бы свое профессионно-техническое училище. Район просил было включить стройку в титульный список очередного года. План ее вычеркивал. Пытались оформить просьбу и как наказ избирателей. Ответ облисполкома был издевательски логичен. Строить училище нецелесообразно, поскольку в Решетиловском районе нет молодежи. Далее в лапках приговорили. Значит, к вечному безлюдью, думали тогда активисты района.
Вот и с училищем затеяли они дать, не взять настоящий социально-экономический детектив. Сначала в районе прекратили всякие разговоры об училище, вели речь только о филиале, потому что раскопали бумагу, которая филиалы строить разрешала. Потихоньку готовили документацию, как на пристройку к несуществующей школе. Наконец пришел день, когда собрание районного актива приняло решение, которое долго потом в некоторых кабинетах именовали самой настоящей авантюрой. Якраз виступав, значить, Олександр Степанович і про це говорив, що чув він, як називали авантюрою. Новоселье училища провести 31 декабря 1985 года, до которого оставалось ровно 100 суток. Именно суток, поскольку работа шла днем и ночью, в дождь и в стужу. Ночью стройку освещали прожекторами, грелись в вагончиках, сюда же доставляли горячую пищу. В работе участвовали не только профессиональные строители, но и колхозные бригады, швеи и бетонщики, медики и продавцы. Це була дійсно народна будова. Иной раз руководители района спрашивали, нужен ли был такой аврал? Ведь не война же. Да, и нерационально это в пору повсеместно пришествия хозрасчета. Резон тут, конечно, есть, но упрек, он считает, не по адресу. Разве отказались бы решетиловцы строить училище расчетливо, по науке, по плану, без нервов и штурма? Так ведь вынудили их это делать. Альтернатива была одна – только сидеть и ждать. А ждать-то нельзя. У заводов сегодня и училища свои, и техникумы, и институты, а тут в районе больше 2000 моторов, тракторов с электрообладнанием, электроникой, но даже курсов технических в районе нет. И не случайно республиканские органы выделили таки почти миллион рублей, которыми удалось рассчитаться и за стройку, и за купленные на средства колхозов оборудование, мебель, инструменты и так далее. Училище получилось на славу. Учебный корпус, актовый зал, общежитие, спортзал, столовая, тир, библиотека, дискотека и так далее. И в первую же весну сказался результат. Если раньше Це через 3 роки було, тут автор помилився. Если раньше за посевную нас из строя выходило до 60% тракторов, то на этот раз в простое было всего 13 машин. Авантюра, в лапках, обещает обернуться реальной прибавкой урожая. Вот и думай, на чем сэкономить и на что тратить. Значить, оце так за училище писала газета «Правда» тих років. Ну, а тепер 5 хвилин. Знаєте, я просто хотів би сьогодні згадати людей, ентузіастів, окремих. Ну, я виражався так, що будова ця, от наші гості, ви бачили на кадрах, тож не професіонали в комбінзонах, тож медики, продавці, працівники культури, жінки з лопатами, в чому на роботу прийшла, в тому туди йшла. Так було. Не було жодної організації, яка б не приймала участь у будівництві цього закладу. Що воно авантюрне, це так. Ми вперше на 1 вересня набрали групу в 31 чоловік. Ще не було на обласної науково-практичної конференції в районі 6 вересня. Набрали групу, розмістили у гуртожитку в тракторній бригаді, там же столова колгоспу Горького, голова Назаренко. Навчали їх, цю групу, у сільгосптехніці, тоді керував нею Юрій Григорович Дмитренко. Година був він і директор, і завгосп, і батько, і мати, і вихователь. Єдиний був, бо його фінансувала сільгосптехніка. Ми його узаконили незаконно керівником цієї групи, відповідальність, це ж ми від батьків одірвали дітей. Олександр Іванович Лисенко преподавав там їм у класах якусь науку, я не знаю, щось там і так далі. Це був стимул, розумієте, ми сказали, так буде. Набрали дітей, пообіцяли дітям, пообіцяли їх батькам, що до Нового року діти будуть навчатися і проживати в чудових умовах новобудови. Нас це заставило робити. Якщо подивитися сьогодні, де знаходиться училище, взяти проектну кошторисну документацію, воно знаходиться в селі Новоселівка Решетилівського району. Нема такого села в Решетилівці взагалі. А в проектній документації написано село Новоселівка. Тому що аграрним проектним інститутам забороняли проектувати в містах і в районних центрах, тільки в селах.
А село – це мікрорайон Новоселівки, ми по-народному її називаємо, що це мікрорайон Новоселівка. А через річку рядом. Прийшлось просити навколішки керівництво інституту, казати, що ми вам дали бумаги з підписами, з печатами. Нас притягнуть до кримінальної відповідальності за те, що ми неправду вам пишемо і просимо. Ви зробіть нам, раді Бога, ви не будете відповідати, ви прикриєтесь нашими бумагами. А ми готові відповідати за те, що ми вже пообіцяли людям. Ми повинні були так зробити.